Війна змінила маршрути, але не тих, хто ними керує. Попри численні виклики, українські залізничники продовжили свій рух уперед, ставши тилом для фронту та опорою для цивільних. Нині вони тримають країну на ходу, доставляючи вантажі, перевозячи населення, підтримуючи військових на передовій, з'єднуючи міста, сім'ї і долі.
Ми ліквідовуємо ті наслідки ворожих атак і приводимо нашу інфраструктуру до тієї роботи, яка повинна бути злажена, швидко. Я всім вам вдячний за нашу працю. Я дуже вдячний всім вам за те, що ви сьогодні працюєте на південній залізниці, що робите одну справу, не ділите друг між другом цими підрозділами. У нас одна команда, одна ціла південна залізниця. Дякую вам за цю працю.
За незламність і відданість своїй справі транспортникам висловили повагу на урочистому заході з нагоди професійного свята. Зокрема, подяки лунали від військових, керівництва міста та області. Адже саме завдяки роботі залізничників українська армія має стабільне сполучення, а цивільні змогу евакуюватися чи повернутися додому.
Укрзалізниця – це не тільки вид транспорту, це артерія, яка з'єднує нашу територію, територію нашої держави. Це комфорт в переміщенні пасажирів і доставка військовослужбовців, військових ешелонів від тильної сторони нашої держави практично до лінії бойового зіткнення, де ведуться жорсткі бої по захисту нашої території. За дорученням командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майора Геннадія Шаповалова, дозвольте вам за це подякувати, подякувати за те, що ви професійно виконуєте свою справу.
У свою чергу представники муніципалітету наголосили, разом із залізницею рухається увесь Харків.
Харківська залізниця – це завжди рух вперед. Так було в історичні часи, так було в минулий період і так є сьогодні. Ми пам'ятаємо дійсно ті перші дні війни, цю площу, вокзал і тисячі, тисячі, сотні тисяч харків'ян, які рятувалися від війни. І ви це завдання виконали на відмінно, за що вам щире слова вдячності і поваги від всіх наших харків'ян. Ворог нещадно нищить і сьогодні наше місто, в тому числі залізничну інфраструктуру, але ви не зупиняєтесь, ви відновлюєтесь, ви ремонтуєтесь і продовжуєте рух вперед. Ви дійсно гордість нашої країни і гордість нашого міста. І якщо казати про незламність Харкова, то це перш за все про вас, шановні залізничники.
На святі відзначили найкращих представників галузі, вручивши нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, почесні грамоти, подяки міського голови та цінні подарунки. Серед нагороджених і ветерани, і молоді фахівці, такі як Максим Краснокутський, людина, для якої залізниця стала справою життя.
Мій шлях почався ще, ще з університету. З дві тисячі дванадцятого року я навчався в Державній академії залізничного транспорту. Після цього влаштувався в локомотивне депо «Основа» і вже через рік в Основ'янську дистанцію колію, монтером колії, після чого пройшов шлях до головного інженера і останні п'ять років займаю посаду начальника дистанції. Пишаємося те, що ми якби трудимося на нашу державу, на те, що маємо ще змогу працювати в нашій державі. Я вважаю, що основне досягнення тим, що ми на даний час на нашій українській землі.
Залізничники зізнаються, саме у взаємній підтримці, відповідальності і гордості за свою справу вони знаходять натхнення щодня.
Ми злагоджена команда, ми намагаємося допомогти з цієї, з нашої сторони, як хлопці нам там тримають тил, а ми з цієї сторони як можемо, так допомагаємо. Дуже задоволена, дуже рада своєю професією, мені подобається. Ось, бачите, ще й нагороду вже отримала. Це дуже приємно, що відзначають працівників. У нас всі молодці, всі працюють. Всіх хочеться також ще раз додати, поздравити зі святом, з нашим, з професійним. Ми всі залізні люди.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.